Друзі, працюю зараз з інкубатором. Зараз виход маток у мене. Отримав якраз посилочку від матковода. Всі його знають. Канал YouTube Матковод. Він займається продажею оригінальних товарів для бджільництва. Нікот. Отримав отакі комплекти, 200 штук я дозаказав, мені не вистачає. Це в нас називається цоколь, а це тримач мисочки. Ось такий тримач мисочки. І цоколь буду прикручувати на прививочну рамочку. Отак, друзі, все пасує дуже хорошо. Як завжди. Як завжди, нічого не випадає, все пасує. Вставляємо і виводимо без проблем маточок. Я в себе використовую тільки такі. Я ж казав, китайські я не використовую, вони не практичні. Гратися немає коли. Якби це 10-20 маток, да, є гратися, а так нема коли гратися. Замовив я, я так розумію, тут по 50 штук, 50, ні, по 100 штук. 100 штук, 100 штук. І тут у нас я замовляв 10 штук окремо. Замовив 210 штук, якраз мені не вистачає. І так само замовив мисочки, я кожен рік беру. Нікотовські оригінальні. Без ніяких проблем тут приймають, все добре. Саму личинку приймають. Отака вона так виглядає. Китайський я брав, вона такими кругами, такими полосками видно. Там прийому немає, там взагалі малий прийом. Замовив, тут у нас в пакетику 500 штук прийшло. Прийшло мені 500 штук. Друзі, вже 12:30 ночі, 00:25. Підготовив нуклеуси, зараз буду їх заселяти. Отак покажу. Покажу, на землі там є ще. І частина там теж з другої сторони стоїть. Наготовив канді, наготовив маточку. В кожен нуклеус наготовив маточку, канді. Бджола натрушена в ящик. Зараз буду заселяти. Канді, як завжди, використовую, можна сказати, заводське. Купую в людей. Кому цікаво, отак зніму.
Якісне канді, м'ягеньке, хороше, доступне для бджоли. Пакетика можна відірвати, відривається від самого канді легко. Так само і для пересилки маток. Таке канді використовую. Не достану зараз його, там нуклеуси стоять. Добре, друзі, заселяю. Заселю, включуся, покажу, скільки буде часу вже. Заселив, друзі, нуклеуси. Получилося 12, 17, 15, що у нас? 20, 20, 20, 25 штук. Заселив 25 штук. Зараз 5 минут другої. Час 05. Ніколи не засікав часу. Зранку приходиш на пасіку, починаєш працювати і за день наче мало зробив, а час проходить. Це взяв засік, получилося що зараз вже час 05. Получилося півгодини, 35 хвилин працював. До ранку бджола обсохне. До ранку бджола обсохне. Під пінопластом її тепло буде, вентиляція є, отвір. Вентиляція. І зранку буду носити вже в погріб. Вже втомився за день. Дуже рано сьогодні встав. Взагалі підйоми ранні, сезон. Втомився, вже тяжко говорити. Все, буду виключатися. Отак, друзі, заселив перші нуклеуси. Зараз заношу в погріб, заніс. Трошки тут буквально 10 нуклеусів покажу. Покажу, як я заселив. Клав, як завжди, підкормку апіканді. Засипав бджолу і кидав туди маточку з бігудюшки. Маточки молоді, тільки вилупилися. Маточки Бакфаст. Все, друзі, далі буду заносити. Потрібно виставити всі нуклеуси. Друзі, забирав нуклеуси із стандартних корпусів. Вже позабирав, хотів включитися в кінці показати, як я це роблю. Ставлю наверх по 3 корпуси вгору, 3 і 3. Получається 6 корпусів. У такий стандартний корпус Потім матка піднімається, засіває їх і вкладаю ганемановську решітку. Через тиждень розплод запечатаний, медом залиті рамочки. Просто беру отак корпус. Беру корпус, видно скільки бджоли, і ставлю на нове місце на підставку. Кладу корм, нуклеус заселений. Покажу трошки. Знизу трута потягнули. Бджола молода. Бджола молода. З цих ячеїк вже виходила бджола. Постійно лупиться. Буде нуклеус поповнюватися бджолою. Такий найкращий спосіб заселення нуклеусів. Зробив два корпуси з медом, закритим розплодом. Зараз буду розсаджувати на нуклеуси, дотрушую бджолу. Тут у нас відкритий ще розплод. Ну, це медова попала. Отак дотрушую. Да, це мед. Дотрушую бджолу, вона заходить в нуклеус, а тут у нас яйце і запечатаний розплод. Заходить в нуклеус. А цей даю на дорощування корпус. Отак, друзі, заселив нуклеус. Отака обсидка. Будуть виходити якісні плідні маточки з таких нуклеусів. Вставляю матошник. Матошник взяв в ізоляцію таку китайську і вставляю між рамочки. Отак. По злобливості бджоломатки, щоб ви понімали, отакі. Як те не кусають?
Ні.
Не злі бджоли? Отак племянниця сміливо ходить по пасіці.